Всім привіт! Це відео пов'язано з розіграшом телефону, тож обов'язково додивіться його до кінця, не перемотуючи, щоб не упустити ніяких деталей. А для початку я поясню вам, чому я вирішив його розіграти. Багато хто з підписників знає мій життєвий стан, і деякі можуть задатися питанням, типу: "Альо, дядь, де ти взяв гроші на другий телефон і на що ти далі вообще будеш знімати свої відео?" Справа в тому, що мені подарували телефон, але я вам його не можу показати, так як на нього зараз записується це відео. Знаю, що вас буде це дуже сильно цікавити, і ви постійно будете задавати мені питання, що ж у тебе за телефон. Цей телефон — це iPhone 14 Pro Max, так що відкладайте свої запитання і більше по цьому приводу нічого не запитуйте. Це був неочікуваний і приємний подарунок для мене, я за нього дуже-дуже вдячний. Відштовхуючись від даної ситуації, я також хочу одному з підписників зробити приємно, а саме Redmi Note 11 Pro. Він в чудовому стані і йому лише всього 4 місяці з моменту покупки. Можна сказати, що він новий. Що ж потрібно зробити, щоб прийняти участь? Це просто. Як тільки на TikTok аккаунті буде 20 тисяч підписників, одразу з того ж моменту запускаємо зворотній відлік, і вже через 3 тижні я оберу одного з вас рандомним методом серед коментарів під цим відео. Хочу наголосити, якщо ви не будете підписані на YouTube канал, то генератор вибору переможця вас не побачить і ви втратите свій шанс. Коментарів під цим відео можете залишати скільки завгодно. Все рівно генератор буде вибирати лише автора, незалежності скільки ви залишите тих коментарів. Тож, якщо ви надумаєте спамить, вас це не врятує. Я бажаю успіху всім, хто буде приймати участь. І раджу підписатися на всі сторінки, що в нас є. Це Telegram, Instagram і дві сторінки в Тіктоці. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Я полюбляю робити людям приємно, але в залежності від моїх можливостей. Тож не проходьте мимо наших сторінок, всіх сторінок в соціальних мережах, тому що з часом будуть ще розіграші. За лайк під цим відео буду дуже вдячний. Забув ще сказати, щоб прискорити початок розіграшу, переходьте на основну сторінку в Тіктоці і діліться останнім відео, тому що треба швиденько набити 20 тисяч підписників. На цьому в мене все. До зустрічі на просторах інтернету. Па-па!